Я щось не зрозуміла. Я вчора ввечері знімала Маргошку. Вона сиділа на вишні. Це вона що, й досі там сидить? Маргошка, ти що, боїшся злізти чи що ближче? Може, Наташа й не знає, що вона там. О, Господи. Маргоша, як ти туди забралась? Давай злазь. Нічого собі я. Ну, то був вечір, я знімала. Що вона це всю ніч сиділа там? Ну, подивлюся вдень. А, злізла. Півгодинки пройшло, наче вона сама туди залазить. А я Наташі написала. Ви не бачили, ваша Маргошка на дереві сидить? Ага, я думаю, ну коти вони ж лазять скрізь і по деревах, думаю, повинна злізти, чого вона боїться. Не боїться вона. Може, Наташа покликала їсти та й злізла. Сиро у нас. Туман стоїть. Вночі йшов дощ. Не виключаю опалення на дворі. Мені не подобається погода сьогодні, якась сира. І то дощ моросить, як і вчора. У мене чайник закипів. Зараз зроблю каву ранкову. І я вчора дістала рибу. Вона розморозилась. Я почистила. Думаю, не буду я її жарити. Завтра. А завтра теж сьогодні. Стала як побита. Заморилась учора дуже. Ну, а треба вставати. Швиденько. <laughs> Покупалась. Ковдру постелила в спальні в себе, вікна попровітрювала, повідкривала, Маргошку подивилась, до речі, вже злізла.
І думаю, треба ж смажити рибу. Так, ну це хай настаюється. Бо це ж вчора вже не, ну, не змогла просто, вже не було мені сили. Зараз посмажу рибу, поп'ю каву. І я думаю, встигну це все зробити, бо сьогодні до мене їде правнучок. Ну, це в мене так починається день. А, і ще вчора, ну, вночі встала, думаю, я ж не, не дістала для Фенді м'ясо. Так я швиденько дістала, воно до ранку розморозилось. І зараз у мене тут кипить. Потихеньку так, до восьмої години. Оце ж з цим переводом годинника ніяк не зорієнтуєшся. Ну і тепер у мене насищена неділя буде, бо буде тут Святославчик. Так, ну що, я не знаю, Віка, що скаже. Цибулю покришить, підсмажить. Так. Начатої нема, значить, треба свіжу. Мабуть, так і зроблю. Я її там не їм, але люблю, щоб вона пахла. Так і живем, пенсіонери. Сьогодні, мабуть, не вийде нічого робити. У мене там лишилися самшити. Ну, я ще й не придумала, куди б їх краще посадити. Чи в дворі, чи за двором. Якось. Як за двором трішки не вистачає, а в дворі отут де стіл стоїть, може. Ну, поки що я поставила в відро їх у воду, там такі коріньки хороші. Так, навірно, з половинки мені вистачить. А там подумаю, куди мені їх приткнуть.
Вчора підходив сусід, каже, гарно виходить. Кажу, та да, тільки ж вогнівка та буде нападати. Каже, будемо бризкать, а в нього там теж цілий ряд. У нього вже такі великі. Такі гарненькі кусочки рибки порізала, величенькі. Ну і я буду пити каву. Де там фендя моя? Гулять не хочеш? Так, це в мене водичка з лимоном. А ви так п'єте? Я п'ю. Тепленька, мені чомусь подобається. Але це не всім підходить зранку. І так декілька разів. Ой, ми в цьому році так обрізали абрикоси, що тільки одна чи дві гілочки цвіт викинуло. Немає. Сьогодні я хочу перці перенести на веранду, ці вони високі вже, і томати, а ті маленькі сюди. Ну тут тепліше. Так, ну що тут уже готово? Думаю, так. Зараз перекладаю, підсмажу цибульку, притрушу. І буде смакота, може, Тьома з собою візьме. Тут багато, ціла гора. Ну, а так то сім штук було рибки. Опа, і остання. Так, тепер цибулю. Куди-куди покласти? Та отак можу. А, що я вже туплю зовсім. Так, цибулю я теж вже нарізала. Ага, добавити треба. Віка буде сердиться, може, столову ложечку. Скаже, небагато лий олії. Попасіруємо цибульку, притрусимо і все. Каші в мене є і рисова, і гречнева. Ну, а можна пюре приготувати.
От. А оця половинка, що лишається, я або в пленку, а, а в мене є ось такий контейнер. Віка на мене говорить, що я Плюшкін, а воно ж оце ж пригождається. От, закрила і в холодильник. Пару днів може лежати спокійно. Так, ну і все, зараз останній штрих. І вже, вже можна виключати буде і м'ясо фендіне. І все, я справилась. Так, все. Сковороду в мийку. Ось така краса вийшла. Ну, не краса, ну гарно і смачно. Така невеличка гірка. І, і що мені лишається? Мені лишається так. Ох, гаряче. Протерти плиту. Так. Щоб було чисто. І цю. Так, і ще трішечки. І може після обіду ще зварю суп. А може борщ. Не знаю ще. Треба запитати, що там моя молодь хоче. Я б така вже борщ зварила. Ну, його трішки не звариш, а так він потім довго їсться. Так, сковорідка. Миємо сковорідку, щоб було все чисто. Так. Підсохне потім в духовку.
Тиск води сьогодні супер. Влітку такого немає. Ну і все. Готово. Зараз візьму контейнер іще, там десь у мене на віранді. І покладу Тьомі. Так він швидше візьме. Так, все. Все у нас тут в порядку. Ой, в мене тут вікно відкрите, і пташки співають. Ну, так, мабуть, не чуть. Голосно-голосно. Виставила ці перці насіння двадцять четвертого року. Що було в мене в коробочці? Ось воно яке виросли. Ну, якісь манесенькі зовсім, а, а ці ось такі здорові. І чую, а тут такий ливень. О, як же мої трішки перестав. А то прям так лило. Думаю, як же мої зайдуть. Ну, ще немає. Абрикоси почали цвісти, там он на пустирі одна. Ну, а у нас там декілька гілочок. На дворі плюс десять. Ой, я хотіла сьогодні, ну не залізеш, і крокуси, і гіацинти підлить, крокуси там зовсім маленькі, он відкриваються. А тут гіацинти, тюльпани є у мене дуже гарні тут. Так хіба ж зайдеш? Дощик. А форзиція он маленька. В мене їх було дві. Одна чи пропала, отак поруч була там. Ну, та гарненька. Я її так трішки постригла, щоб вона не дуже розлога була. Оці перці сюди занесла. Це перець, який вона купила, він такий жовтий, довгий був, м'ясистий, для малюка купували, і оце я виростила. А в мене ще є червоний, гарний, <laughs> ось посходило, дивіться, що тут. Ліс, просто ліс. Зараз полью, поки що так поставлю. А, треба отак ставити. І попікірую, як так мені треба, дуже ж вони густі. Мені ж треба, щоб нас... настоящий листочок виліз, а вони ще не вилазять. Так, і сюди ще мені треба щось доставити, а томати я відсіль забрала коктейльні на віранду.
Ну, тут тепліше зараз, і вони підуть у ріст, я думаю, більші. Чомусь я тут два. Може, випадково. Тут і ось тут іще. От, це от і жовті. Може, вони жовті і лишаться, а може, вони й покрасніють, подивимось. А це оці перці, що двадцять третього року насіння. Ну, вони слабенькі, якось сидять, зараз залью. От, чому я оце е, заморачуюсь? Дивіться, почитала у нас, не знаю, ну, мабуть, і на ринку так, а в групі у нас в новинах пишуть, що продають там п'ятнадцять гривень корінець пікірованих, ну, так, в стаканчиках. Це, а, а то, може, як більше, то й двадцять, я не знаю. Ну, взять в середньому, мені треба сто кущиків приблизно томатів. Це півтори тисячі. І також взяти баклажани і перці, в середньому десь вийде теж сто. Ну, тих хай буде п'ятдесят і тих. Це три тисячі. То це ж я й заморачуюсь. Ну, а що робити? Ну, звичайно, це ж дощик мене трішки підвів. Вірніше, я б могла це зробити ще в суботу, попікірувати от в парничок туди. Та трапились мені самшити. Прийшлось бігом-бігом робити, бо це за двором, а за двором я з малим не зможу. Як тут він спить, то я б, ну нічого, дощик перейде, я попікірую. Просто вони вже, бачите, переростають. Ну, глибше їх посажу, все буде з ними добре.
Такий дощ. Наташа зателефонувала, каже, ти сама дома чи ні? Кажу, та поки що сама, на дев'ять Тьома привезе малого. Іди на минутку, я нічого не можу зробити, поможи мені. Ось як я вчора попрацювала тут. Ну, біжу швиденько. Фух, виключаюся. Все, швиденько, минуточку. Помогла перевернути Сашу. Біжу додому, поки мої ще не приїхали. Ох, і дощ розляпався. Ну, це добре. Я так попрацювала, тепер мені оці петушки позмиває землю і легше буде їх збирати. Все, пішла я бігом і, і Фендю нагодувала. Наташа помахала мені з вікна. Ой, Боже, Боже, не дай Бог. У мене горе, а в неї так взагалі.